37 питань розглянули члени виконкому Ковельської міської ради на черговому засіданні, яке відбулось у четвер. Серед них підсумки виконання бюджету територіальної громади, а це 110,5% за перший квартал 2024 року, та програми соціально-економічного розвитку за цей період. На засіданні виконкому затвердили склад комісії із підготовки та проведення інвестиційних конкурсів. Прийняли рішення про виділення матеріальної допомоги певним категоріям громадян. 8 травня у Ковелі відзначили День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Представники громадськості зібралися біля пам'ятника жертвам Другої світової війни, щоб вшанувати тих, чиє життя забрав найсмертоносніший конфлікт ХХ століття. Для нас важлива пам'ять про кожного, хто боровся із нацизмом і зробив свій внесок у перемогу, а також про кожного, хто постраждав від бойових дій, окупації, був вивезений на примусові роботи до Німеччини або став дитиною війни, зазначив під час меморіального заходу міський голова Ковеля Ігор Чайка. Напередодні Дня Європи до Ковеля завітали учасники велотуру «Race4Europe». Студенти із німецького міста Вальсроде їдуть через 7 країн, щоб розповісти про вибори до Європарламенту, які відбудуться у червні, а також поспілкуватися із молоддю та надихнути її до об'єднання довкола демократичних цінностей. Ковельські школярі написали свої побажання європейцям та запалили факел, що символізує демократичні цінності та свободи. Від ковельчан міський голова Ігор Чайка подарував учасникам велотуру синьо-жовті стяги, один із яких підписаний військовими, як нагадування, що саме зараз Україна захищає мир у Європі. Ковельська громада продовжує допомагати силам оборони. Цього тижня міський голова Ігор Чайка передав 5 FPV-дронів, зарядну станцію EcoFlow, термінал Starlink та квадрокоптер DJI Mavic 3T мобільному підрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби України та термінал Starlink для бійців, які виконують завдання на Куп'янському напрямку. Фотозвіти із подяками за надану підтримку надійшли від підрозділів, яким допомогу відправляли поштою. 10 FPV-дронів для військової частини 1008, а також дві зарядні станції EcoFlow і квадрокоптер Mavic DJI для батальйону «Карпатська Січ». У п'ятницю в Народному домі «Просвіта» відбувся концерт до Дня матері. На захід запросили особливих гостей – ковельчанок, які втратили на війні із російським агресором синів, чоловіків. Міський голова Ігор Чайка у вітальному слові наголосив: Ми вклоняємося кожній мамі, яка виховала героя, захисника України, людину з великої літери, ціною життя якої став мир для наступних поколінь українців. Ми, громада, завжди будемо для вас опорою і підтримкою.